Кодексу України подано звіт про виконання обласного бюджету за перше півріччя цього року. При цьому витримано всі етапи, які повинні передувати сьогоднішньому його розгляду, а це публікація в засобах масової інформації, розгляд на засіданні колегії обласної адміністрації з участю керівників галузевих відділів та управлінь, керівників районів та міста Тернополя. Розглянуто також звіт і прийнято відповідне рішення комісії обласної ради з питань бюджету. Тим самим забезпечено прозорість у використанні коштів, а також можливість ознайомлення з основними показниками виконання бюджету кожним бажаючим. Як результат, до загального фонду обласного бюджету поступило 877,5 мільйони гривень, власні доходи складали 104,3 мільйони, обсяг власних доходів зріс на 13,3% або на 12,3 мільйона гривень. Податку на доходи фізичних осіб надійшло 91,7 мільйона, плати за надання адміністративних послуг 7,8, зборів за плату за спеціальне використання природних ресурсів 3,2, податку на прибуток підприємств отримано 400 тисяч неодноразово і в процесі виконання місцевих бюджетів натомість поступлення спрямовувати на вирішення першочергових завдань. Враховуючи висновок комісії з питань бюджету, пропонується затвердити звіт про виконання обласного бюджету в обсягах, передбачених проектом рішення. Дякую за увагу.
Шановні депутати, чи будуть запитання до виступаючих? Немає. А є. Ще будуть запитання? Давайте запишемося на запитання. Прошу записатися. Федик Павло Дмитрович, запитання.
Ігор Миколайович, запитання наступне. Чому в виконанні звіту за півроку ми бачимо непропорційний розподіл або використання коштів по обласних програмах? На одні програми десь приблизно дотувалося 40%, 50% вже коштів, так як, в принципі, може бути на фінансування програм. По інших програмах йшли копійки, буквально там 10%, 5%.
Ми
Дякую.
на під програми, обласні програми взагалі в цьому році не виділяли кошти, крім тих, які йдуть централізовано.
Шановні Віталій Іванович.
Ігор Миколайович, в принципі, це десь подібне питання, але хочу від вас роз'яснення. В рішенні обласної ради від 5 січня 2012 року про обласний бюджет на 2012 рік є пункт: Тернопільській обласній державній адміністрації проводити фінансування регіональних програм після погодження заходів цих програм профільними постійними комісіями Тернопільської обласної.